Друзі, привіт! У мене тут питають таке питання. Подивіться, будь ласка, про річку Дніпро. Вода спадає, що буде з водою? Ну, дивіться, я вам хочу сказати, я колись вже казала, але, можливо, на це не звернули увагу. Воду скидують спеціально. І чому? Тому що якщо ворог підірве Каховську ГЕС, затопить людей, і повинно було так і бути. Ми по картам дивилися, вони повинні були її підірвати, і мало бути дуже багато жертв, дуже багато сел пострадало. Притом слово «пострадало» – це людські смерті. Це людські смерті. Це люди, це тварини загинули, це смерті. Тому да. Давайте подивимося трошечки, да, що буде з водою, що буде з водою, що буде з водою. Ви знаєте, коли же таке робили? Коли же таке робили, і це захист, от карта захисту, бачите, оце карта захисту, тобто людина захищає, да? І карта магії, мага говорить про те, що спеціалісти посиділи, порадились, подумали, от, і вирішили захист від силового воздействия, поняли? Поэтому нічого, не переймайтеся, все буде нормально. До критичного рівня вона не спаде, її будуть спускати потихеньку, по чуть-чуть до того рівня, який потрібен для того, щоб, дивіться, щоб зберегти багато сімей. На кону людське життя, понімаєте? І це правильно, тобто помірно. Карта помірно говорить про те, що, ось, бачите, переливає. Карта з пустого в порожнє переливає. Тобто помірно будуть цю воду спускати, тобто вирівняють якусь ситуацію. Все нормально, не переймайтеся, будь ласка. Чому? Єдине, що буде проблема для, наприклад, урожая. Да, урожайність, це все буде. Але, понімаєте, пойміть правильно, ми якось, як то кажуть, десь купимо, да, там, наприклад, ту пшеницю, скажімо, да, чи що там ще буде, чи помідори, чи що там, я не знаю. Ну, десь, як би, можна буде. Тобто, от урожаю не буде, да, ну, бо там, ну, от вода спаде туди-сюди. А з другої сторони, ну, ми врятуємо дуже багато людських життів. Тому все нормально, не переймайтеся. Це була така, знаєте, як то ноу-хау, можливо, з одної сторони, как бы, а з другої сторони, ну, то есть ми спасаємо тих, хто нам дорогий. І ще що, карта, я би навіть так сказала, це не то, що карта колись було, а ми захищаємо тих, хто нам близький, хто нам рідний. Поэтому все нормально, все під контролем тут у нашої влади, у наших спеціалістів. Да, є мінуси цього, але вони не такі, якщо зрівняти їх з мінусами втрати. Бо ми тоді дивилися з моєї Приятельку дивилися, то я вам хочу сказати, мала бути підірвана Каховська ГЕС. І тоді там була, пам'ятаєте, я казала постійно якось вам велика вода, велика вода. І дуже багато, от у мене в приятельки дочка є, вона, їй сняться такі метафоричні сни, і вона каже, мені сниться велика вода. І велика вода – це коли покриває водою, як колись ото Дніпрогес підірвали. До речі, це може бути пов'язано із Дніпрогес, да, там із Каховською ГЕС, тобто я не знаю, з якої з них, от, але ця вода спускається не просто так, вона береже людське життя. Ось так от. Нагадую вам, коли вам страшно, ви йдете на мою сторінку головну, знаходите медитацію «Захисний купол» або знаходите іншу медитацію там, на розслаблення і робите цю медитацію для того, щоб... Я потім, бачите, я вам обіцяю, але все ніяк не зроблю. Я вам ще одну якусь медитацію знайду, да, і її скомпоную, зроблю. От, і робите цю медитацію на розслаблення, от, і таким чином заспокоюєтесь. Бо спокійна людина – це сильна людина. Зрозуміли? Ну і тому ворог намагається нас залякати, щоб ми нервувалися, щоб ми втрачали сили. А ми не будемо цього робити. Ми не будемо втрачати сили. І ми не будемо боятися, ми будемо обережні, але нами не буде панувати якийсь тваринний страх. Для цього ми робимо медитацію. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким я подобаюся, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не буде. Це теж магічний заговор, і ви заговорені. Пока-пока.